Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про зимуючих птахів, які в холоди не відлітають у теплий край, а залишаються з нами. Багато птахів ще восени відлетіли до вирію, але чимало пташок залишилися зимувати в рідному краї. Це зимуючі птахи. Давайте з вами поглянемо на малюнок, на якому зображені деякі зимуючі птахи. Давайте їх назвемо. Усі добре знають ворону, горобця, голуба, але тут є ще і червоногрудий снігур та жовтогруда синичка. Усім цим пташкам узимку живеться непросто, адже зараз зима, а взимку випадає сніг, який закриває всю землю, позамітає травичку, бур'яни з насінням, і зерна на полях більше немає, тому зимуючі птахи нині голодують. Але люди мають допомагати пташкам, підгодовувати їх. Для цього слід улаштувати пташині годівнички, в які насипати корм, насіння, зерно, крихти хліба для пернатих. Давайте з вами ближче познайомимося з такими зимуючими птахами, як снігурі. Снігурі – червоногруді пташки з чорною шапочкою на голові. Прилітають вони до нас із далекої півночі. Узимку снігурі їдять різні ягоди, насіння бур'янів. Коротким і товстим дзьобиком снігурі вилущують насіння ясена, горобини. Снігурі – довірливі птахи. Вони співають нескладні пісні, які можна почути взимку. Синичка – невеличка жовтогруда пташка, пір'ячко різнобарвне, і трішки сіреньке, і синеньке, і жовтеньке, і біленьке, а посередині жовтих грудей синичка має чорну смужечку, ніби краватку надягла. Хвостик у синички гостренький, дзьобик маленький, а ніжки тендітні, тоненькі. Синиця – пташка-трудівниця, вона дуже корисна, знищує багато шкідливих комах, а взимку, коли комах немає, вона голодує і тулиться ближче до житла людей. Це горобчик, маленька сіра пташечка. Має твердий дзьоб, маленька пташка з округлою голівкою, короткою шиєю, короткими округлими крильцями та тоненькими ніжками. Горобчик, хоч і невибагливий в їжі, але взимку все ж таки потребує допомоги людей. Харчуються горобчики зерном, насінням, хлібними крихтами, тому варто підгодовувати їх.
Ось скільки цікавого ми дізналися про зимуючих птахів. А ще я пропоную вам намалювати такого птаха, як снігур. Для цього нам потрібно аркуш паперу. Я вже заздалегідь намалювала ось таку гілочку ялинки. Фарба червона, чорна та біла. Для початку ми малюємо червоне коло. Ділимо його навпіл та зафарбовуємо нижню частину. Це в нас буде червона грудка. А далі повторюйте і робіть, як я. Ось такий снігур у мене вийшов. А які снігурі вийдуть у вас, я буду з нетерпінням чекати. Бажаю вам успіхів і до побачення!